Всім привіт! Сьогоднішній влог розпочинаю з кави. У нас вже обідня пора. Але тільки руки дійшли до кави, бо від самого ранку я сьогодні на кухні готую. І зараз покажу, що наготувала.
Несе Галя воду.
На перше у мене розсольник з квашеними огірочками, з перловкою. До нього я насмажила пиріжків з картопелькою. До речі, в мене новий рецепт тіста, називаються пишки ці пиріжки, і дуже сподобалися мені. Залишу рецепт в описі під відео. Також запіканка з сиру і макаронів, вже не раз її показувала. Ще гаряча трішки. І накрутила, доня дуже любить мої домашні суші роли, я накрутила. От прийде зі школи, буде їсти. Чесно признатися, навіть не встигаю знімати ніяких таких влогів цікавіших, тому що зараз ходжу на ярмарки щовихідних, і в нас вже ось тридцять першого березня Великдень, то хотілося якнайбільше до Великодня набрати собі ярмарків. Щосуботи, щонеділі я в різних місцях, тому завжди так наготовлюю, щоб було чоловіку легше ді- ді- дітей годувати. Хоча вони собі радо дають без мене, десь виїжджають іноді в якесь кафе. Але маю невеличкі розпакування з покупочками за кілька днів. І ще якраз сьогодні при нагоді покажу вам свої нові рукодільні роботи. Невеличке розпакування. Посилки отримала з різних сайтів. Онлайн замовляла дещо, дозамовляла і з вами поділюся. Ось такі відвінтажні брошки типу камео. Хто знає, я у відео з брошками показувала. На першому ж ярмарку вони всі продалися, тому я дозамовила. Якщо чесно, я здивована, тому що взяла тільки була дві на пробу і відразу з першому ярмарку забрала. Далі завжди замовляю собі онлайн ось для пилу, витирати пил. Дуже зручно. І ось такі запаски. Отак сюди входить і дуже зручно. Наприклад, ось так між цими різними сюди, туди. Дуже мені воно гарно так весь пил до себе вбирає. То тут десять, здається, запасок ще йде з ним, і мені надовго вистачає. Це замовила такі крафтові коробочки.
З такою ниткою мішковини. Щоб на крафт-шоу запаковувати свої брошки чи вироби, коли купують, щоб воно якийсь мало гарний вигляд. Я маю різні торбинки гарні, але часом запитують, чи в мене є подарункова коробочка. То тут п'ятдесят штук. Отак виглядатиме. Туди можна чи брошку, чи мій вишитий виріб. Але так простенько і досить гарно. То вже буду мати, тому що в мене ще кілька ярмарків попереду. Далі замовляла для басейну ось такі дуже гарні, щоб не босими ногами ходити собі, чорні, катрусі рожеві і Марчику оранжеві. І потім виявилось, що дуже вдало підійшло, навіть я не задумуючись, замовила йому оранжеві. А потім ми в магазині йому купували новий е, плавальний костюм. Такий тут завжди так в шортиках і в таких <clears throat> футболочках. Можна на довгий рукав, можна на короткий. Він вибрав собі ось такий і виявилось, що дуже гарно якраз його водні ці тапочки підходять. Ми також, якщо в поїздки їздимо кудись в подорож і в готелях, зазвичай є басейни, то ми ходимо вечором купатися. Каті теж під купальник рожевий і мені під мій чорний. Взяла, вони швидко висухають, добре тримаються на нозі і ось такі прорезинені в басейні не слизько. Тоді і ще заодно собі взяла е, такі, називається йога сакс, йога шкарпетки. Також, бачите, прорезинені все. Я як ходжу займатися в спортзал на фітнес-класи, і ми знімаємо взуття, і ми в шкарпетках, звичайних, дуже слизько, незручно. І я побачила ось ці онлайн. Вони йдуть один розмір, але я вже приміряла, гарно розтягаються, на мене якраз добрі. Зараз покажу, як вони на нозі виглядають. Отак воно на ніжці виглядає, дуже зручні і на вигляд такі досить гарні, там прорезинені, знову ж таки, зовсім не слизько, то покупкою задоволена. І ще натрапила от на такі а, з акрилу, не знаю, як назвати, такі прикраси, декорації. Це пластик чи акрил. Акрил, пише, що акрилові. Е, в українському стилі взяла голуба такого. Я бачила, різні є просто з пташками. Американці, знаєте, як люблять, зараз я покажу. І на вікна такі защіпки, і от іноді отак можна побачити. Але можна на вулиці де-небудь прикріпити, чи Не знаю, будь-де. Я вирішила кілька е, з таким голубом взяти на пробу, е, попробувати на ярмарках також продавати. І ще у вигляді віночка. Ага, з цієї сторони. Синьо-жовтий бантик і віночок. Такий я собі залишила. В гаражі на двері зачепила також. От в мене такий <laughs> на дверях з гаражу, як заходити в дім, висить. О, завжди мені радує око. Була я в магазині ті джей Maxx після занять в басейні. Заїхала, бо там близенько, я мала повернення і вирішила, що покажу, що придбала. Такі невеличкі для дому і для себе покупочки. Ось такі е, ганчірочки. Clean and Close. Coral Fleece пише. Ну, якісь вони дуже такі приємні-приємні. Там вісім, тридцять на тридцять сантиметрів, вісім, ні, десять, десять штук, а вісім доларів на знижках. Я чула дуже багато гарних відгуків і вирішила собі придбати, мати на господарстві. Так, Катруся просила їй е, олію для волосся. Таку арган олійку беру. Також взяла на знижках за три п'ятдесят. сто вісімнадцять мілілітрів. Я сама такою іноді користуюся. Дуже гарне волосся блистить і немає посічених кінчиків. Е, вигідно було сьогодні взяти шкарпетки. Чи мені, чи Каті це підходить на розміри від четвертого до десятого американських. Фірма Gap. шістдесят відсотків бавовна. І коштує вісім пар. О, ще краще. Я думала, що шість. вісім пар за шість доларів. Дуже вигідно. І Катрусі взяла ось таку е, футболочку. Джесіка Сімпсон. Е, така вона по боках має ось такі призбирані складочки. Вона не біла, вона така слонової кості, молочна, не знаю. То за чотири долари була десять. Також взяла їй таку футболочку, взяла кофточку таку легеньку, кремову в спортзал. Іноді прохолодно так треба щось таке накинути. От, простенька. Кремовий колір. Не знаю, камера трішки не передає. Така тут, тут, на замочку. Легенька. Була двадцять п'ять доларів, а я взяла за п'ять сьогодні. Також вважаю, що дуже вигідна пропозиція. Ще сьогодні взяла такі з гіалуроновою кислотою е, вологі серветочки, шістдесят штук. Е, знімати мейкап.
Без води можна. Хоча я завжди вмиваюсь після цього ще, то вони три долари коштували. Ще кілька днів тому я також була в ті джей Maxx, то в мене була подарункова карточка. І я собі взяла ось такі шкіряні, зроблені в Іспанії. Сліпони біленькі, замість кросівок. Заплатила тридцять п'ять доларів. Також думаю, що буду з задоволенням носити. Дуже м'ягенька підошва. У мене з'явилися нові вазони. Е, ось таких два одинакові. В народі називають Ісусова гілка. Здається, Заміокулькас по-науковому, якщо я не помиляюся. Іванка, дивись, як твоя орхідея цвіте, і кожна квіточка дуже гарно виглядає і навіть не думає опадати чи сохнути. Дуже, напевно, сподобалось це місце орхідеї, тому також тішить мені око. І оці я дуже хотіла, то нарешті знайшла. Ще хотіла би порекомендувати, хто в Штатах живе і біля кого є Гейбс магазин. Я вас вже брала не раз, але я ніколи не побачила там квітів, сьогодні вперше. І дуже вигідні ціни, дивіться, вісім цибульок ось таких е, іксія, чи як, не знаю. Пише, приваблюють пташок та метеликів. Гарні для букетів і цвітуть пізньою весною. То якраз скоро вже посаджу. чотири долари, це дуже вигідно. Тепер ці а, анемони. Ось такий мікс. Мені айстри вони нагадали і perennial. Це означає, що щороку будуть мені сходити і що олені їх не чіпають. В контейнерах, пише, можна висаджувати також. Середина весни цвітіння. Далі ось такі взяла. Всі-всі по чотири долари. Також тут вісім тігрідія. Я їх в Home Depot побачила, вони мені дуже сподобались. Також для пташок і метеликів. чотири долари. Midsummer. Середина літа цвітуть. То вже буду разом з вами садити. І ось така одна коробка залишилася. Там дві цибульки. Багаторічні perennials, що повертаються щороку. Називаються Globe Thistle. Globe Thistle. Також олені їх не чіпають. Дуже мені сподобались.
І цвітуть вони літом до осені. Ось такі покупочки. От буду показувати вже як на дисплеї, тому що якраз готую. Ось така трояндочка з нових. Листочок вже в мене був. Бджілка. Мене запитували ті, хто продають мед, чи немає бджілок. То, думаю, вишию, можливо, якраз комусь припаде до душі. І ось таке сонечко. Ще у мене є пташка така, троянда. Ось такий візерунок. Звичайний чорно-білий і орнамент, можливо, в когось зелена вишиванка, то підійде. Хоча тут більше американці ось щось таке, пташки, квіти люблять. Наших візерунків вони не дуже розуміють, та все ж таки бувають продажі. Пробувала ще букви. Не знаю, доня моя, наприклад, не зрозуміла, що це українська Е літера, англійською І. Така ніби як писана, і там збоку таке серденько. Лілія є така. І чайник. Та жінка, яка замовляла чайник, попросила, щоб їй замість підвіски зробити браслет. Тому чайник-підвіска в мене залишається для продажу. І от інша підвіска з буквою українською С, англійська С, і з такими трояндочками. Ну, взяла на пробу. Якщо зайде людям, то я можу любу літеру так вишити. Ось техніка рококо, такі трояндочки. Мені здається, що це такі кольори великодні, весняні. І ще така. Не дуже вдала ця біла квіточка там, але я по схемі робила і вже як є. Можливо, комусь саме ця припаде до душі. На сьогодні вже з вами прощаюся. Дякую всім за перегляд. Бувайте здорові, мирного всім неба, здійснення мрій і до наступної зустрічі!